У січні закарпатці отримають платіжки за розподіл газу зі зміненими сумами для оплати. Попри те, що тариф на цю послугу в Закарпатгазі не підвищили, наразі він становить 2 гривні 38 копійок з ПДВ, щомісячна вартість зміниться у кожного споживача. Вплине на цю суму кількість спожитого газу в помешканні за минулий рік.
Щорічно з 1 січня проводиться перерахунок вартості послуги з розподілу на календарний рік. Підставою для цього перерахунку, основою для цього перерахунку є обсяг спожитого природного газу конкретним дворогосподарством, конкретним споживачем протягом так званого газового року. Це період з 1 жовтня до 30 вересня попереднього року. Тобто зараз це період з 1 жовтня 2021 року по 30 вересня 2022 року. Той обсяг, який спожив конкретний споживач в цей період, є основою для визначення вартості послуги з розподілу в 2023 календарному році.
На суму, зазначену у платіжці, впливає саме фактична кількість спожитого газу. Часто в споживачів ці цифри не збігаються і виникають непорозуміння. У Закарпатгазі пояснюють, такі випадки трапляються через невчасну щомісячну подачу показників лічильника. До того ж, чимало випадків, коли в будинку тривалий час взагалі ніхто не проживає. Втім, квитанції про оплату все-таки надходять.
Якщо в дворогосподарстві протягом газового року було відсутнє споживання, чи воно було дуже маленьким, то встановлюється кодексом газорозподільних мереж встановлено мінімальний розмір плати за розподіл. Тоді в цьому випадку розмір цієї плати залежить від наявних газоспоживаючих приладів. Якщо в оселі зареєстрована тільки плита, то розмір плати обсягу розподілу складає 39 кубічних метрів на рік. Якщо в оселі є зареєстровані плита та водогрійна колонка, це буде 126 кубічних метрів на рік. І якщо є опалювальний прилад і плита, чи тільки опалювальний прилад, тоді ця сума складає, обсяг складає 314 кубічних метрів на рік.
Що ж входить до послуги з розподілу газу, за яку щомісячно зобов'язані платити споживачі? За словами технічного директора Закарпатгазу Сергія Козара, це не лише подача блакитного палива до помешкань закарпатців, як думає більшість. До вартості входить ремонт газорозподільчої системи, усунення аварійних ситуацій, безкоштовна повірка лічильників та не тільки.
Зокрема, в минулому 2022 році, враховуючи послугу з розподілу газу, з врахуванням послуги розподілу природного газу, наше підприємство здійснило заміну 40 одиниць регулюючого обладнання ЦГРП ШРП на новітнє обладнання, в якому застосовані регулятори і засоби безпеки іноземного італійського виробництва.
В минулому 2022 році нашим підприємством замінено понад 16 кілометрів зношених газопроводів, замінено понад 3,5 тисячі побутових регуляторів тиску у споживачів.
Окрім цього, 2022 року працівники «Закарпатгазу» замінили більше 13 тисяч побутових лічильників у населення. Всі ці роботи задля забезпечення закарпатців газом і фінансуються за рахунок отриманих коштів за розподіл. Втім, Закарпаття – останнє серед областей серед рейтингу щомісячної сплати відповідної суми. Тож у «Закарпатгазі» закликають споживачів відповідальніше ставитись до обов'язків та оплачувати послуги задля безперебійної наявності блакитного палива у власних домівках.